Вирушаючи в зону, кожен геймер питає себе, чи витримає мій ПК S.T.A.L.K.E.R. 2. Розробники обіцяють неймовірну графіку та підтримку новітніх технологій NVIDIA, зокрема DLSS 4 і генерації кадрів. Але що це все означає для вас, пересічного гравця? Сьогодні ми розповімо, як ці технології працюють у грі і найголовніше, чи варто їх вмикати взагалі. Тож приготуйтеся, зараз ми перевіримо, наскільки плавнішою та красивішою може стати гра завдяки DLSS та технологіям RTX. Спершу DLSS. По суті, це розумне масштабування на базі штучного інтелекту, яке дозволяє грі працювати швидше, практично не погіршуючи картинку. Гра рендериться у нижчій роздільності, а нейромережа домальовує деталізацію аж до 4К. Результат – значний приріст частоти кадрів. Наприклад, на GeForce RTX 5070 середня частота у 4К виросла з 30 до 70 кадрів на секунду після ввімкнення DLSS 3 з генерацією кадрів. Тобто гра стала працювати майже у 2,5 рази швидше. А якщо увімкнути DLSS 4 в налаштуваннях застосунку NVIDIA, то це дасть ще кращу якість зображення, менше тремтіння дрібних деталей і стабільнішу картинку. У S.T.A.L.K.E.R. 2 з новою моделлю DLSS помітно зменшилося мерехтіння листя і дрібних об'єктів, через що зображення виглядає чіткішим. Іншими словами, ви отримуєте істотно вищу частоту кадрів без відчутної втрати якості, а часом картинка навіть приємніша, ніж без DLSS. Ну а ще це дасть змогу увімкнути функцію FrameGen, яка подарує вам ще вищу частоту кадрів. Ну а далі, власне, та ж таки генерація кадрів. Ця функція, доступна на відеокартах RTX 40 серії, використовує штучний інтелект для створення додаткових кадрів між звичайними. По суті, відеокарта малює не один, а два кадри за такт. А на RTX 50 серії навіть більше. Як наслідок, частота може подвоїтись. З 60 кадрів на секунду ми отримуємо аж 120 FPS, що ви зараз і бачите на екрані. Ні тобі ривків, ні якогось розмиття. І раніше, відносно недавно, геймери ще побоювалися, що такі штучні кадри можуть додати шлейфи позаду об'єктів або збільшити input лаги. Але NVIDIA суттєво вдосконалила алгоритми і в DLSS 4 помітно зменшено ефекти гостингу при генерації кадрів. Бачите, навіть при швидкому русі всі об'єкти залишаються досить чіткими. А затримку введення компенсує технологія NVIDIA Reflex. Вона зменшує системну затримку аж до 45%, тож відгук керування залишається напрочуд швидким. Для самітної гри це означає, що ви отримуєте суперплавний геймплей без відчуття ватного керування. Ну а генерація кадрів буквально вдихає нове життя у гру, роблячи анімації ультраплавними.
І, напевно, дивлячись на всі ці кадри, у когось уже виникає бажання апгрейдитись за першої ж ліпшої нагоди. І одним із найкращих варіантів, яким ми й самі користуємося в редакції подекуди, залишається магазин Telemart. Топова крамниця для геймерів в Україні, яка вже понад 15 років знає, чого хоче геймерська душа. Тут можна знайти цілу лінійку відеокарт GeForce RTX 50 серії, і якщо хочете брати нові комплектуючі лише у перевірених постачальників, купуйте саме тут, в офіційних партнерів NVIDIA. Тепер про Ray Tracing. Під цим брендом маємо на увазі апаратне трасування променів, а саме складні ефекти освітлення, тіней і відбиттів, що роблять картинку фотореалістичною. У S.T.A.L.K.E.R 2 RTX технології відчутно змінюють атмосферу. Світло реалістично заливає кімнати, тіні від об'єктів м'яко розтікаються, а відблиски на воді чи в калюжах реагують на рух. Ви буквально відчуваєте себе в постапокаліптичній зоні ще глибше, картинка оживає просто на очах. Але краса має свою ціну. Трасування променів дуже вимогливе до заліза. Без допомоги DLSS гра з усіма ефектами Ray Tracing може просідати по частоті кадрів навіть на потужній відеокарті. Наприклад, якщо вимкнути DLSS, 4К з повним набором ефектів дасть вам заледве 30 кадрів на секунду на середньому RTX 5070. Проте саме тут виручають попередні технології, адже DLSS та генерація кадрів компенсують падіння продуктивності. З ними ми отримуємо плавні 60-100 кадрів на секунду навіть з увімкненим Ray Tracing. Таким чином, Ray Tracing у S.T.A.L.K.E.R 2 – це про максимальне занурення. Ви бачите зону такою, якою її задумали розробники у всій графічній красі. А DLSS 4 дозволяє насолодитися цією красою без шкоди для плавності гри. Отже, чи варто вмикати DLSS 4, генерацію кадрів і Ray Tracing у S.T.A.L.K.E.R 2? Однозначно так, якщо ваше залізо це підтримує. Ці технології разом перетворюють гру на справжнє некстгенове видовище. З ними ви отримуєте і значно вищу частоту кадрів, і при цьому чудову й насичену картинку. Гра відчувається плавною, керування чуйне, атмосфера максимально глибока. Ви більше занурені в світ зони, не відволікаючись на фрізи чи низьку частоту кадрів. А NVIDIA Reflex подбала, щоб не було жодних лагів. Тобто стрілянина і реакції відбуваються миттєво. Ми побачили, що DLSS 4 творить дива, і навіть на середніх RTX-картах S.T.A.L.K.E.R 2 іде у понад 60 кадрів за секунду при ультраналаштуваннях, де без цієї опції гра перетворюється на досить таки бредесеньке слайд-шоу. А візуальні ефекти RTX додають вау-ефекту кожній сцені, неважливо, чи ви зараз просто блукаєте зоною, чи дивитеся якусь напружену кінематографічну катсцену.
Коротше, висновок простий: якщо у вас є карти RTX 50 серії, сміливо активуйте DLSS Super Resolution, FrameGen та всі інші RTX фічі. Ви отримуєте найкращий досвід без будь-яких мінусів. Ну а якщо у вас карта старішого покоління, все одно радимо ввімкнути хоча б DLSS Super Resolution, адже це, по суті, ваш безкоштовний приріст частоти кадрів. Серія S.T.A.L.K.E.R., вона завжди була про атмосферу і занурення, і з технологіями NVIDIA ви зможете поринути в цей світ наповну, не жертвуючи продуктивністю. Тож до зустрічі в зоні, хай вона буде плавною і красивою.